Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина, летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни. Якщо річка заширока, Бібі перескочив вмить.
Віз-віз, вйо-вйо!
Ну ж бо, стрибай! Перегони, перегони, біля вогнища розмови, і летять по полю коні, сонце зустрічать. Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина, летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни.
Бібі і Тіна. Таємниця на острові.
Так чудово, що тато Алекса взяв нас сюди з собою.
Саме так.
Хто першим дістанеться до переправи на Сабріно?
Ну, постривай! Швидше, Амадеусе!
Стій, стій!
Де море?
Тут немає. Саме зараз морський відплив.
Саме так. Двічі на день вода тече назад у море і повертається з припливом. Ми підемо прямим маршрутом, друзі мої. Ось сюди.
Вітаю! Графиня фон Сендхаус відправила мене за вами. Я Луїс, її конюх.
Так, поїхали. Але як ми перейдемо русло припливу?
Це не проблема. Течія небезпечна лише під час припливу.
Но!
Так. Як чудово, ви приїхали. Ласкаво просимо.
Моніко, моя люба подруго, як я радий тебе бачити.
Я теж. Давно час було мене навідати. Привіт, Алексе.
Доброго дня.
Ти, напевно, Тіна. Вітаю. А ти Бібі, юна відьма. Але не хвилюйся, у моєму домі можна чаклувати.
Чудово.
Ну що, мій маленький, ти теж хочеш привітатися з нашими гостями? Расмус – мій сторожовий собака. Я його знайшла пораненого на дорозі, і тепер він не хоче мене залишати. Хороший хлопчик, тримай. Він завжди хоче чогось смачненького або щоб я з ним погралась. Але у мене потроху закінчуються ідеї.
Можливо, я б могла для нього щось начаклувати?
Я тільки за.
Ені мені калач. Ось тобі стрибучий м'яч. Віз-віз. Так, Сабріно, я не забула про тебе.
Було б добре, якби ви спершу попіклувалися про коней.
Добре, так і зробимо.
Добре.
Ходімо. Моніко, вражений, як тобі вдається самій давати раду з таким великим маєтком?
У мене є помічники. А Луїс нещодавно почав працювати тут конюхом. Він чудовий. А це Олкер Майбол. Він заміняє робітника, який захворів.
Доброго дня, пане. Так, мені подобається тут працювати, але моя справжня пристрасть – маленька свобода. Моя яхта.
Справді? Зрозуміло.
Вона стоїть он там. Олкер любить її понад усе.
Ех. Ось. Це тобі. Ха-ха, агов. Ай, Бело, ти найкраща.
Тут тобі сподобається.
Спокійно, хороша дівчинка.
Так, так, знаю, спершу ти повинна звикнути до мене. Ти тут ще недавно, не дозволиш мені поїхати верхи на тобі.
Хм. Хм.
Що це з ним?
Бібі, Тіно, для вас я приготувала чарівну кімнату над стайнею з виглядом на море.
Чудово!
Дуже мило. А на вас і сина чекає дві дуже зручні гостьові спальні у зачарованому крилі будинку.
Зачароване крило? Моніко, я тебе прошу, привидів не існує.
Раніше я теж не вірила у цю історію.
Га?
Яку історію? Це було багато років тому. У моїх предків злодій намагався вкрасти золоті монети. На щастя, йому це не вдалося. Кажуть, що він зник у морі. Але щоразу, коли зорі на небі стають в унікальне поєднання, чи приходить сезигійний приплив, він повертається з хвиль і тоді хоче забрати монети і з'являється у моєму домі.
І ти віриш в цю маячню?
Уже якийсь час посуд на моїй кухні грюкає без причини.
Моніко!
Але монети лежать у безпеці, у моєму столі.
Ага.
І у мене найкращий сторожовий собака.
Так, так.
Олкере, ти міг би допомогти графу з речами.
Так, звісно, із задоволенням.
Так, так, усе гаразд. Ось так, Магнусе, усе готово.
Як ти навчився так добре ладнати з конями? У тебе є свій кінь?
Ні, більше немає. Я відведу Магнуса до іншого боку пасовища.
Може, з конем Луїса щось сталося? Нічого собі.
Тут і справді мило.
Іди сюди, негайно. Роби, що тобі кажуть. Куди той тюлень подів мого капелюха?
Ходімо.
Він зник.
Що сталося?
Щойно я розкладав свої речі. Він схопив мого капелюха для верхової їзди і зник з ним.
Що? От малий нахаба.
Хм. Іноді він щось бере і ховає.
На щастя, мені тут можна чаклувати. Ені мені сад, поверни капелюха назад. Віз-віз.
Ну, і де він?
Дивно. Напевно, я сказала неправильне закляття.
Зачекай. Здається, я знаю, де він. Ха-ха. Ось. Тримай. Бібі. Магія безсила проти дзеркал і плюща. Ти ж знаєш.
Добре зауважено, Алекс.
Дзеркала, плющ, вони можуть захистити тебе від заклять?
Mm. Мої закляття не можуть пройти крізь них.
Цікаво.
Що ж, в будь-якому разі, дякую тобі, синку.
Расмусе, Расмусе, якщо ти і далі так гратимешся, я дам тобі снодійних крапель. Усе гаразд. Я жартую.
Расмус приймає снодійне?
О, ні. Одного разу просто впала пляшечка, і він злизав краплі. Він за секунду заснув. Так, так.
Що ж, піду закінчу сьогоднішню роботу.
Гаразд. Побачимося завтра.
Тіно, Тіно.
Що сталося?
Я чую кроки. Там унизу хтось є. Агов! Агов! Тут є хто?
Белла?
Луїс забув зачинити твоє стіло?
Белла тепла, ніби після їзди верхи.
Моторошно. Страшно.
Спокійно, тихо. На добраніч, Белло.
Белло, я обіцяю, ми завжди будемо разом.
Історія звучить справді моторошно.
Доброго ранку, мої любі. Свіжі булочки. Сьогодні буде спекотний день.
Так, це правда. Зараз я увімкну кондиціонер. Фалько, тільки уяви, Бібі з Тіною чули вночі кроки, і як зачинялися двері у стайні. Але там нікого не було.
Справді? Гадаєш, це був твій вірний привид? Що?
Це він. Гадаю, він не любить, коли люди у нього не вірять. Бібі, ти можеш зробити привида видимим?
А вже ж.
Стій! Жодної магії! Є природна причина цьому тремтінню, і я її знайду.
Як хочеш, Фалько.
Графе!
Тату? Що ти там робиш? Здається, вібрації надходять у кухню з даху. Коли вітер гойдає антенну, це може спричиняти вібрацію. Не можу повірити, вона не гойдається. А-ха-ха!
Літун, на місце стань! Віз-віз!
О, дякую, Бібі Блоксберг.
Будь ласка.
Фалько, краще негайно злазь.
Добре, Моніко, я вже закінчив з цим. Далі перевірятиму систему опалення в підвалі. Ви їдьте кататися.
Що ж, щасти тобі, до зустрічі. Ми поїдемо на піщану дорогу.
Кому належить ця яхта?
Це маленька свобода Уолкера. Коли він відкладе досить грошей, то відремонтує її і пропонуватиме туристам круїзи морем.
Непогана ідея. Та я більше люблю їздити верхи.
Тут так гарно.
Так, але треба стежити за припливами і відпливами. Сьогодні у нас буде сизигійний приплив. Що це? Такий приплив набагато швидше і піднімається вище. Звучить небезпечно, однак ще не зараз.
Тоді влаштуємо перегони. Но, Сабріно!
Так, Бело, ти красуня.
Аго, Луїсе, господиня поїхала на далеку прогулянку, її ще довго не буде. А я піду на годинку ляжу, тож не побачу, хто на якому коні їхав верхи.
Угу. О, дякую. Ну що, Бело, поїдемо на прогулянку?
Подивимося, чи нічого не гойдається і не вібрує тут. Е, може, це система обігріву? Халепа. Що це було? Це не може бути привид. Казна що. Що ж, я вилізу через вікно. Я, я не можу. Агов! Агов!
Вперед, Бело, біжи!
О, який нахабний юнак!
Хороший хлопчик. Ти найкращий сторожовий собака. Поглянь, що в мене є. Дуже смачний гостинець. Якщо пані фон Сендхаус має рацію, від цих крапель ти станеш спокійним і втомленим. І мені не заважатимеш. Де ж ті монети? Ось вони. Золоті коні для моєї маленької свободи.
Агов, Расмусе, ти не хочеш з нами привітатися? О, він спить.
Дивно. Уолтер?
Вітаю. Добре, що ви повернулися.
Що сталося?
Двері були відчиненими. Гадаю, у будинку хтось був.
Може, цей хтось заходив у мій кабінет?
Ну, нарешті ви прийшли. Витягніть мене звідси.
Монети зникли.
Скільки я повинен ще чекати?
Ені мені спиняться, нехай двері відчиняться. Віз-віз.
Ах, той Луїс. Я йому зараз все скажу.
Луїс? Але що сталося?
Я бачив через підвальне вікно, як він утік на Беллі.
Навіщо йому це робити?
Монети зникли.
Ага, зрозуміло. Луїс викрав монети, зачинив мене в підвалі і втік на Беллі.
Луїс? Монети? Він поїхав верхи на Беллі?
Це він.
Я телефоную у поліцію.
Будь ласка, люба моя.
Одну секунду. Сюди їде Луїс.
Але якщо...
Саме так. Якби це Луїс вкрав монети, чому б він повертався?
Зараз ми його запитаємо.
О, Белло, на нас чекають неприємності.
Луїсе, ти злодюга. Зараз же злазь з коня, інакше я зателефоную у поліцію.
Злодюга? Поліція?
Саме так.
О, Белла, я тебе не віддам. Ми повинні бути разом.
Луїсе, що сталося? Розкажи нам.
Залиште мене! Вперед, біжи!
Луїсе, стій на місці!
За ним! Вперед, Сабріно!
Швидше, Махараджо!
Уперед, Амадеусе!
Не хвилюйся. Якщо хтось і може впіймати злодія, то це Бібі, Тіна, ну і, звісно, мій син Олександр.
Гадаю, треба випити чаю.
О, чудова ідея.
Ледь не попався.
Но, Белла!
Він скаче до пляжу. Він що, хоче перетнути острів?
Схоже на те.
Де ж мені їх заховати? О, Боже! Точно! Дзеркало на старому маяку. Вони не тільки віддзеркалюють світло, але й захищають від магії.
Луїсе, стій!
Белло, вони не повинні нас піймати! Швидше, Белло, швидше! Вперед!
Луїсе, послухай, зупинися!
О, ні, Белло! Ми потрапили в русло припливу! А! А!
Він не зможе звідти вибратися.
Бібі, зроби щось!
Допоможіть! Допоможіть!
Ені мені втіх! Белло, лети на крилах своїх! Віз-віз!
Белло! Белло! А?
Ха! Ха-ха.
Оце так пощастило.
Дякую, Бібі, ти врятувала нас.
Це правда, але гадаю, ти повинен нам дещо пояснити.
Отже, моє справжнє ім'я Фін Букер. Мої батьки вважають, що тут, на острові, я відпочиваю з друзями. Але я повинен був бути з Беллою.
З Беллою?
Так. Я доглядав за нею від дня її народження. Годував, розчісував, їздив верхи і все таке. Ах. Але потім Беллу купила пані фон Сендхаус. Я не знав, що робити.
І ти поїхав з нею.
Так, випадково дізнався, що пані фон Сендхаус потрібен був конюх.
Ага.
І ти видав себе під вигаданим ім'ям?
Угу.
Ми все це розуміємо. Але де вкрадені монети?
Які монети? Я б ніколи не крав у пані фон Сендхаус.
Хто ж тоді їх забрав? Де вони?
Зачекайте. Ені мені бджоли гули, покажи нам монети, де б вони не були. Віз-віз.
А?
Чому вони не показуються?
Закляття не може знайти монети.
Можливо, вони знову за дзеркалом.
Точно. І я, здається, знаю, хто їх туди поклав. Луїсе, е, Фін, повертайся з нами, заховайся у стайні, а ми влаштуємо пастку для справжнього злодія.
Ти ще досі втомлений.
Ось моя люба.
Порожня?
Я принесу тобі цукор. А де цукор?
Будь ласка, увімкни кондиціонер.
Звісно, без проблем. Одну секундочку. О, о, вібрація.
Я обшукав кімнату Луїса, але там немає жодних документів.
Я не чую. Горнятка дзенчать. Моніко, я знайшов твого вірного привида.
Вибач, але мене зараз хвилює інше.
Люба, розумію.
Липкі пальці.
Вітаю!
Бібі.
Ви знайшли Луїса?
А?
Ні, але я негайно повинна зварити магічне зілля сили, щоб ми змогли знайти монети.
Навіщо тобі зілля сили?
Воно на сто відсотків діє з дзеркалами і плющем. До зустрічі!
Не розумію.
Не хвилюйся, моя люба. Бібі без сумніву знайде монети.
Що ж, я краще піду.
Треба тікати. Так, тепер ви в мене.
Ану, віддай їх! Ці монети належать пані фон Сендхаус.
Ні, вони мої.
Аго!
Ені мені зірку, нехай сходи перетворяться на гірку. Віз-віз!
Халепа. Ну, постривайте.
Так йому і треба.
Дивіться, он де тато з графинею.
Агов?
Що тут відбувається?
То це був ти? Ти вкрав монети. А я підозрювала Луїса.
Мені шкода.
Яка ганьба!
Але я лише хотів, щоб моя маленька свобода...
Забирай свою маленьку свободу і щоб я тебе тут більше не бачила.
Так.
Що ж, наш план чудово спрацював.
Дякую. Я вам дуже дякую. А де Луїс?
Ви мали на увазі Фін?
Що? Фін?
Я не хотів вам брехати, але як би я ще міг бути з Белою? Я недостатньо дорослий для роботи конюхом.
Це правда. Але ти вже і не такий малий, тож можеш провести зі мною вихідні.
Ага?
Не хочу руйнувати таку міцну дружбу між вами з конем. У майбутньому ти можеш мене відвідувати, коли захочеш, і їздити верхи на Беллі.
<laughs> Справді, завжди і зараз теж.
І зараз теж.
<laughs> Дякую, дуже дякую.
Стійте, перед тим, як ви всі втечете, хочу, щоб ви поглянули на вірного привида Моніки.
Не розумію.
Дозвольте представити вам Кулікс дві тисячі. Частотність цього пристрою настільки низька, що ми її не чуємо. Але вона змушує порцеляновий чайний сервіс Моніки вібрувати. І тоді він зеленчить.
Отже, у моєму будинку немає ніякого привида. Шкода.
Одну секундочку. Ще ні. Ха-ха-ха. Кінець вірному привиду. Ха-ха-ха.
Белла тебе кличе.
Так? Можна мені?
Уперед, Фіне.
Ха-ха, дякую. Ви йдете зі мною?
Звісно.
Біжи, Белло, біжи!
Но!
Уперед!
Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни. Якщо річка заширока, Бібі перескочив вмить. Віз-віз, вйо-вйо, ну ж бо, стрибай! Перегони, перегони, біля вогнища розмови, і летять по полю коні, сонце зустрічать. Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни.